Всі настроїлись, да?
Вот там места свободны.
Всі камери вмикнули, да?
Внутри места есть.
Розглядається клопотання прокурора Київської міської прокуратури номер два Тарташова про арешт майна. В засідання не з'явилася прокуратура, зато з'явилися представники Київського інвестиційного агентства. Да?
Да, конечно.
К П з питань будівництва житлового будинку, житла і Б Ж Б У К П. А, і два представника, да? Однаково. Да? Будь ласка, назвіть анкетні дані з при- комунальне підприємство Київське інвестиційне агентство. Хто ви?
Е, Представник за довіреністю комунального підприємства «Київське інвестиційне агентство» Слободян Оксана Петрівна, е, працює на посаді заступника начальника юридичного відділу, п'яте нуль дев'яте дев'яносто першого року народження.
Угу. Службова адреса?
Е, Службова адреса: місто Київ, вулиця Терещенківська, одинадцять А.
Ага, присядьте. Значить так, поки ми ще не залучили, бо зараз я викликала тільки ваше агентство, да? Розглядає клопотання слідчий суддя Цимбал при секретарі Карпусенка. Має право заявляти клопотання, відводи давати пояснення, оскаржити ухвалу суду, у разі, якщо ви будете з нею не згодні, відповідно в межах Кримінального процесуального кодексу України. У нас судове засідання, не з'явився прокурор, в принципі, він повідомлений про час і місце розгляду справи. Ставлю на обговорення питання про можливість розпочати дане судове засідання. У його відсутність подальше вирішити питання щодо а, необхідності його виклику і витребування матеріалів кримінального провадження. Є заперечення? Немає?
На вас
Зрозуміло, суд ухвалив розпочати розгляд а, даного клопотання. Так, е, значить, надійшло у нас заперечення клопотання. Це від вас, да, воно долучається до справи. Разом із документами будемо досліджувати його пізніше. Зараз я подивлюся документи, тому що вони в нас, в принципі, тут деякі дублюються. Прокуратура подавала в нас документи. Ага, це хорошо.
Так, це ми залучаємо. Є окреме клопотання про залучення особи у справу, да? Це від вас. Оголошуйте.
Також, честь, до суду надійшло дійсно клопотання про арешт майна від прокуратури. К П Київське інвестиційне агентство повідомляє суд про те, що земельна ділянка, кадастровий номер вісім дев'ять нуль дев'яносто сто сорок шість нуль один сорок шість, що розташована на вулиці Здолбунівській, перетин вулиці Тепловозної у Дарницькому районі, використовуватиметься для реалізації інвестиційного проекту. Так, двадцять шостого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року Київською міською державною адміністрацією було затверджено за результатами проведення інвестиційного конкурсу переможця такого конкурсу, а саме комунальне підприємство «Житлоінвестбуд У К Б». Був укладений інвестиційний договір між Департаментом економіки та інвестицій Київської міської державної адміністрації, комунальне підприємство «Київське інвестиційне агентство» та переможцем конкурсу комунальне підприємство «Житлоінвестбуд У К Б». За вказаним договором інвестор має здійснювати будівництво житлового будинку з об'єктами соціально-культурного та господарського призначення на зазначеній земельній ділянці. І також в зв'язку з тим, що рішення суду про накладення чи не про накладення арешту на земельну ділянку по вулиці Здолбунівській, перетин з вулиці Тепловозної, на яку, на якому має здійснюватися будівництво житлового будинку, впливатиме на права та обов'язки інвестора К П «Житлоінвестбуд У К Б», комунальне підприємство «Київське інвестиційне агентство» просить залучити комунальне підприємство «Житлоінвестбуд У К Б» до розгляду цього клопотання, участі у справі.
Зрозуміло. Так, враховуючи те, що накладення арешту на земельну ділянку прокурор просить заборонити продовжувати підготовчі та будівельні роботи, запитання. Тобто ця ем, компанія «Житлоінвестбуд» проводить будівельні роботи зараз?
Е, Повинна поробити.
Чи підготовчі?
Зараз підготовчі тільки отримати дозвіл.
А, підготовчі роботи також ця компанія, так?
Так. Так.
Задоволена клопотання залучаємо в якості е, заінтересованої особи в даній справі Житлоінвестбуд, Житлоінвестбуд У К Б, так? Будь ласка, представник Житлоінвестбуд, вас двоє по черзі, назвіть анкетні дані.
Константінова Оксана Борисівна, двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, працює начальником відділу правового забезпечення та супроводження процедур закупівель ка пе «Житлоінвестбуд У К Б», юридична адреса міста Київ, вулиця Володимирська, сорок два.
Мгм. Дякую. Будь ласка, другий представник.
Ковригіна Валентина Євгенівна, двадцять друге друге вісімдесят четвертого. Працює товариство з обмеженою відповідальністю, юридична компанія ю бі Company, посада провідний юрисконсульт. Юридична адреса: місто Київ, вулиця Сікорського, один, група приміщень п'ятсот двадцять вісім.
Ви самозайнята особа?
Працюю в юридичній компанії, так.
Юридична компанія, да, прослухала.
Дякую. Засідання проводиться слідчим суддею Цимбал, секретарі Карпусенка, маєте право заявляти клопотання, відводи, давати пояснення, оскаржити ухвалу суду в межах, передбачених Кримінального кодексу України. Зрозуміло?
Так, ваша честь.
Клопотання є захисники?
А, Ваша честь, у нас є клопотання, просимо долучити до матеріалів справи е, наступні документи. Е, Документи, які свідчать про те, що проводилися експертизи, просто їх тут багато, мабуть, треба буде е, суду час на їх ознайомлення з ними, підрядний також договір з інвестиційною компанією, і саме головне – це державна екологічна експертиза щодо земельної ділянки, на яку наразі прокурор просить накласти арешт.
Це переписка, шановний Вячеслав Іванович, директору ка пе Ж Т Р Буд від е, природокористування. Це, да?
Так, ваша честь.
Листування, так йде? Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, у вас немає заперечень долучити ці документи до матеріалів справи? Суд, слідчий суддя ухвалив залучити їх і в подальшому вивчити і оглянути. Не треба слідчому судді. Беремо і будемо вивчати під час розгляду справи. Тим більше тут багато громадськості, внесемо оголошення. Громадськість має знати, що відбувається у нас. Е, ще які клопотання?
Відсутні, ваша честь.
У вас.
Відсутні.
У вас більше да? Оголошуємо клопотання про арешт замість прокурора. Так. Прокурор Київської місцевої прокуратури номер два, юрист третього класу Такушов, розглянувши матеріали судового розслідування, внесеного до єдиного реєстру судових розслідувань. Останні чотири цифри два нуль п'ятдесят два від двадцять п'ятого лютого шістнадцятого року за ознаками злочину, передбаченими статтею двісті п'ятдесят шість ка ка України, встановив. Досудове розслідування встановило, що десятого одинадцятого восьмого року Київським міським головою надано згоду ка пе «Київське інвестиційне агентство» на розроблення документації землеустрою Д сорок два шістдесят сім щодо відведення земельної ділянки за адресою Здолбунівська, перетин вулиці Тепловозної в Дарницькому районі міста Києва. Рішенням постійно діючої конкурсної комісії по залученню інвесторів до фінансування будівництва, реконструкції, реставрації тощо об'єктів житлового та нежитлового призначення, незавершеного будівництва інженерно транспортної інфраструктури міста Києва, протокол від вісімнадцятого сьомого тринадцятого року номер сорок шість дріб дві тисячі тринадцять. ка пе «Київське інвестиційне агентство» визначено замовником підготовчих робіт по об'єкту інвестування будівництва житлового будинку з об'єктами господарського та соціально-побутового призначення та підземним паркінгом з виділенням частки квартир для потерпілих від діяльності Г Б К «Еліта Центр» на вказаній земельній ділянці. У зв'язку з цим ка пе «Київське інвестиційне агентство» укладено договір із розробником документації із землеустрою по, е, про розроблення проекту Землеустрою щодо відведення зазначеної земельної ділянки. Рішенням Київської міської ради від двадцять шостого дванадцятого чотирнадцятого року номер сімсот шістдесят сім дріб сімсот шістдесят сім земельну ділянку на вулиці Здолбунівській передано ка пе «Київське інвестиційне агентство» у постійне користування для громадської житлової забудови, у тому числі для потерпілих від діяльності групи інвестиційно-будівельних компаній «Еліта Центр». Крім цього, що у матеріалах проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки наявні висновки ка пе «Плесо» і ка о Інститут генерального плану міста Києва, у яких зазначено про відсутність водних об'єктів. Державна екологічна інспекція у місті Києві під час перевірки дотримання вимог природоохоронного законодавства комунального підприємства з питань будівництва житлових будинків «Житловий інвестбуд» У К Б встановлено акт номер нуль вісім дріб сто дев'яносто чотири А, що на земельній ділянці кадастровий номер вісім шість нуль ще три нуль дев'яносто дріб сто сорок шість дріб нуль один сто сорок шість знаходиться водний об'єкт чи або водойма невідомого походження. Крім цього, у акті Державної екологічної інспекції у Києві номер нуль вісім дріб сто дев'яносто чотири А перевірки дотримання вимог природоохоронного законодавства зазначено, що вище зазначена водойма є природним об'єктом, а саме старичним, е, озером, що передбачає наявність земель водного фонду, умови використання яких обмежено діючим законодавством України. Відповідно до інформації Інституту водних проблем і меліорації, лист номер двадцять один нуль дріб нуль шість від двадцять восьмого третього шістнадцятого року вбачається, що на перехресті проспекту Григоренка і вулиць Здолбунівська на південний захід від нього існує природня водойма упродовж дуже тривалого часу, а головне до початку тут інтенсивної господарської діяльності та забудови прилеглої території. Також Інститут водних проблем і меліорації у своєму листі зазначає, що згідно з Водним кодексом України земля під водоймою, так само як і прибережна захисна смуга, належить до земель водного фонду, умови використання якої обмежена діючим законодавством. На даний час у зв'язку з вищезазначеними розбіжностями з метою повної та неупередженого розслідування виникла необхідність у проведенні державної експертизи землевпорядної документації, а саме проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації, Київське інвестиційне агентство для громадської та житлової забудови за адресою вулиця Здолбунівська, перетин вулиці Депо восьмої Дарницького району міста Києва, номер П З В нуль вісім тридцять сім від двадцять другого дванадцятого чотирнадцятого, яка знаходиться у справі Д сорок два шістдесят сім. Державна експертиза землевпорядної документації відповідно до статті один Закону України про державну експертизу землевпорядної документації – це діяльність, метою якої дослідження, перевірка, аналіз та оцінка об'єктів експертиз на предмет їх відповідності вимогам законодавства, встановленим стандартам, нормами права, а також підготовка обґрунтованих висновків для прийняття рішення щодо об'єктів експертизи. Відповідно до статті сто тридцять першої ка пе ка України заходи забезпечення кримінального провадження застосовуються з метою досягнення дієвості цього провадження. Одним із видів заходу забезпечення є арешт майна. Відповідно до статті сто сімдесят ка пе ка України завдання, е, арешту майна є запобігання можливості його пошкодження, псування, знищення, перетворення. Накладення арешту на земельну ділянку, кадастровий номер вісім дев'ять нуль дев'яносто сто сорок шість нуль один сорок шість, що розташована на вулиці Здолбунівській, перетин вулиці Тепловозна у Дарницькому районі міста Києва, необхідно, по-перше, для уникнення пошкодження або знищення зазначеної земельної ділянки. По-друге, з метою уникнення пошкодження, псування, знищення або перетворення водойми, яка знаходиться на території земельної ділянки кадастру номер вісім дев'ять нуль дев'яносто сорок шість нуль один сорок шість, що розташована на вулиці Здолбунівська, перетин вулиці Тепловозна у Дарницькому районі міста Києва, оскільки комунальне підприємство з питань будівництва житлових будинків Житлоінвестбуд У К Б має на меті здійснювати будівництво житлового будинку. По-третє, з метою уникнення будь-яких конфліктів з боку активістів, які намагаються зберегти озеро, та активістів, які є потерпілими від діяльності групи інвестиційно-будівельних компаній «Еліта Центр». По-четверте, на даний час у зв'язку з попередньо зазначеними розбіжностями між матеріалами проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації Київське інвестиційне агентство для громадської та житлової забудови за адресою вулиці Здолбунівська, перетин вулиці Тепловозної у Дарницькому районі міста Києва, проект землеустрою номер П З В нуль вісім тридцять сім від двадцять другого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року до справи Д сорок два шістдесят сім та матеріалами перевірки Державної екологічної інспекції у Києві є підстави вважати, що вище зазначений проект землеустрою може не відповідати вимогам законодавства, встановленим стандартам, нормам і правилам. Враховуючи викладене з метою встановлення істини у даному кримінальному провадженні, уникнення пошкодження земельної ділянки та знищення водойми, виникла необхідність у накладенні арешту на земельну ділянку вісім дев'ять нуль дев'яносто сорок шість нуль один сорок шість, що розташована по вулиці Здолбунівській, перетин вулиці Тепловозна у Дарницькому районі Києва, на підставі викладеного, керуючись статтями сто тридцять один сто тридцять два, сто сімдесят, сто сімдесят один К П К України, прошу накласти арешт на земельну ділянку кадастровий номер вісім дев'ять нуль дев'яносто сто сорок шість нуль один сорок шість, що розташована по- на вулиці Здолбунівській, перетин вулиці Тепловозна в Дарницькому районі міста Києва, із забороною розпоряджатися та використовувати дане майно, а саме продовжити проводити підготовчі і будівельні роботи. Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте дане клопотання?
Заперечую.
Заперечуєте, а ви?
Заперечуємо.
Заперечуєте.
Заперечую.
Ой, дуже дякую. Да. А ваше пояснення?
Отже, е, ка пе «Київське інвестиційне агентство» розглянуло клопотання прокуратури е, та не погоджується з доводами, викладеними у зазначеному клопотанні, і заперечує проти його задоволення з наступних підстав. Згідно частини першої статті сто сімдесят Кримінального процесуального кодексу України, арештом майна є тимчасове до скасування встановленого цим кодексом порядку позбавлення за ухвалою слідчого судді або суду права на відчуження, розпорядження та або користування майном, щодо якого існує сукупність підстав чи розумних підозр Вважати, що воно є доказом злочину, підлягає спеціальній конфіскації підозрюваного, обвинуваченого, засудженого третіх осіб, конфіскації юридичної особи для забезпечення цивільного позову, стягнення з юридичної особи, отримання неправомірної вигоди, можливо, конфіскації майна. Із частини другої статті сто сімдесятої Кримінального процесуального кодексу України випливає, що арешт майна допускається з метою забезпечення. Перше. Збереження речових доказів. Дивимось поняття, що таке речові докази. Це матеріальні об'єкти, які були знаряддям вчинення кримінального правопорушення, зберегли на собі його сліди або містять інші відомості, які можуть бути використані як доказ факту чи обставин, що встановлюються під час кримінального провадження, в тому числі предмети, що були об'єктом кримінально-протиправних дій, гроші, цінності та інші речі, набуті кримінально-протиправним шляхом або отримані юридичною особою внаслідок вчинення кримінального правопорушення. Другий випадок, друга підстава застосування арешту майна – спеціальна конфіскація. Третій – конфіскація майна як виду покарання або заходу кримінально-правового характеру щодо юридичної особи. І четверте – відшкодування шкоди, завданої внаслідок кримінального правопорушення, цивільний позов чи стягнення з юридичної особи, отримання неправомірної вигоди. З урахуванням викладеного, оскільки земельна ділянка, кадастровий номер вісім дев'ять нуль дев'яносто сто сорок шість нуль один сорок шість, що розташована на вулиці Здолбунівській, перетин вулиці Тепловозної у Дарницькому районі міста Києва, не є ані речовим доказом, ані, очевидно, не підлягатиме конфіскації та не використовуватиметься для відшкодування шкоди чи стягнення неправомірної вигоди, підстави для застосування арешту земельної ділянки на думку ка пе «Київське інвестиційне агентство» відсутні. Згідно частини одинадцятої статті сто сімдесятої Кримінального процесуального кодексу України, заборона або обмеження користування, розпорядження майном можуть бути застосовані лише у разі, коли існують обставини, які підтверджують, що їх незастосування призведе до приховування, пошкодження, псування, знищення, втрати, використання, передачі майна. Відповідно до частини другої статті сто сімдесят першої Кримінального процесуального кодексу України, у клопотанні слідчого прокурора про арешт майна повинно бути серед іншого зазначено підстави і мету відповідно до положень статті сто сімдесятої цього кодексу та відповідне обґрунтування необхідності арешту майна. ка пе «Київське інвестиційне агентство» звертає увагу суду на те, що прокурором не зазначені конкретні підстави для арешту земельної ділянки, перелічені мною вище, тобто передбачені статтею сто сімдесятою Кримінального процесуального кодексу України, а також не доведено мету та необхідність такого арешту. А також, на думку ка пе «Київське інвестиційне агентство», прокурором не доведено можливості завдання будь-якої шкоди земельній ділянці при її використанні користувачем відповідно до цільового призначення, зазначеного у правовстановлюючих документах на зазначену земельну ділянку. Також ка пе «Київське інвестиційне агентство» заперечує проти задоволення клопотання прокурора про арешт земельної ділянки із наступних підстав.
Із клопотання про арешт майна вбачається, що останнє подано в рамках досудового розслідування за ознаками злочину, передбаченого статтею триста п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України. Об'єктивна сторона складу злочину, передбачена цією статтею Кримінального кодексу України, передбачає самовільне всупереч установленому законом порядку вчинення будь-яких дій, правомірність яких оспорюється окремим громадянином або підприємством, установою чи організацією, якщо такими діями була заподіяна значна шкода інтересам громадянина, державним чи громадським інтересам або інтересам власника, самоуправство. К П «Київське інвестиційне агентство» вважає, що щодо земельної ділянки та на земельній ділянці не вчинялося жодних самовільних дій, таких, що були вчинені всупереч встановленому законом порядку, та таких, яким була заподіяна значна шкода інтересам громадянина, державним чи громадським інтересам або інтересам власника. А тому кримінальне провадження, в рамках якого було подано клопотання про арешт майна, на думку К П «Київське інвестиційне агентство» підлягає закриттю. Що підтверджується наступним. К П «Київське інвестиційне агентство» є постійним користувачем зазначеної земельної ділянки, що підтверджується витягом з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно від вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Процедура відведення зазначеної земельної ділянки та процедура державної реєстрації прав на цю земельну ділянку була проведена у встановленому законом порядку. Так, десятого одинадцятого дві тисячі восьмого року К П «Київське інвестиційне агентство» було надано згоду Київським міським головою на розроблення документації із відведення і землеустрою щодо відведення зазначеної земельної ділянки Д сорок два шістдесят сім. К П «Київське інвестиційне агентство» було укладено договір із розробником такої документації землевпорядної. Проект землеустрою було погоджено у встановленому законом порядку з усіма належними на те органами, передбаченими законодавством. Державна експертиза вказаного проекту землеустрою не проводилась, оскільки вона, згідно статті дев'ятої Закону України про державну експертизу землевпорядної документації, не є обов'язковою для даного виду землевпорядної документації проекту землеустрою. Щодо відсутності на земельній ділянці водних об'єктів, К П «Київське інвестиційне агентство» повідомляє про те, що в матеріалах проекту землеустрою наявні наступні документи. Перше. Лист комунального підприємства виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації по охороні, утриманню та експлуатації земель водного фонду міста Києва «Плесо» від двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер тридцять три вісімдесят три двісті двадцять один шістсот тридцять один про те, що водні об'єкти за адресою вулиця Здолбунівська, перетин вулиці Тепловозної в К П «Плесо» не обліковуються. Так, цей лист було додано до заперечень. Друге. Лист комунальної організації Інститут генерального плану міста Києва від другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер нуль три тире тисяча один про те, що на земельній ділянці водні об'єкти відсутні. Також додано лист до заперечень. І третій лист Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації від третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер О С М дванадцять двісті три, в якому К П «Київське інвестиційне агентство» було повідомлено про те, що відповідно до проекту прибережних захисних смуг водних об'єктів міста Києва, Дарницький район, затвердженого рішенням Київської міської ради від двадцять шостого лютого дві тисячі десятого року номер тридцять три дріб тридцять чотири сімдесят один, прибережні захисні смуги на зазначеній земельній ділянці відсутні, а також про те, що проект землеустрою щодо відведення зазначеної земельної ділянки не потребує погодження в управлінні екології та природних ресурсів Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища, виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації. Е, Отримавши всі необхідні погодження, е, уповноважених органів, е, було, е, комунальне підприємство «Київське інвестиційне агентство» проект землеустрою передано до Київської міської ради для його затвердження. І рішенням Київської міської ради від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року номер сімсот шістдесят сім дріб сімсот шістдесят сім проект землеустрою щодо відведення за-, зазначеної земельної ділянки, е, виконавчому органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, е, перепрошую, комунальному підприємству «Київське інвестиційне агентство» для громадської та житлової забудови для потерпілих від діяльності групи інвестиційно-будівельних компаній «Еліта-центр» на вулиці Здолбунівська, категорія земель землі житлової та громадської забудови, було затверджено і надано цю земельну ділянку в постійне користування, е, комунальному підприємству «Київське інвестиційне агентство» і земель комунальної власності територіальної громади міста Києва. В зв'язку з цим процедура відведення зазначеної земельної ділянки та оформлення прав на неї відбулася з дотриманням законодавства України. Е, ка пе «Київське інвестиційне агентство» е, наголошує на те, що в разі наявності прокурора будь-яких сумнівів щодо законності чи незаконності прийняття Київською міською радою такого рішення про надання земельної ділянки у користування ка пе «Київське інвестиційне агентство», останній упов-, має право звернутися, е, щодо, е, з позовом до в адмі-, порядку адміністративного судочинства щодо визнання протиправним та скасування зазначеного рішення. І, е, ще також хочемо наголосити про те, що Державною екологічною інспекцією в місті Київ в період з двадцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року по перше квітня дві тисячі шістнадцятого року було проведено позапланову перевірку дотримання вимог природоохоронного законодавства на земельній ділянці по вулиці Здолбунівська, перетин з Тепловозною, за результатами якої складено акт номер, номер нуль вісім, е, дріб сто дев'яносто п'ять А, е, доданий до заперечення, з якого вбачається, що перевіряючим органом не виявлено порушень вимог природоохоронного законодавства на земельній ділянці. З урахуванням викладеного ка пе «Київське інвестиційне агентство», е, вважає клопотання прокурора.